Дуже важливе питання, про яке я сьогодні хочу поговорити, це тиск в шинах повноприводних китайських тракторів. Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Часто це питання задають, часто його обговорюють, однозначна відповідь є. Проте наші трактористи, як завжди кажуть, я накачав 2,5 атмосфери, так 20 років від'їздив і все окей. Багато хто бачить такі коментарі і думають, а може дійсно, нафіга ті всі інструкції, нащо читати технічну документацію, якщо є старі досвідчені трактористи, які швиденько дадуть відповідь, і я так буду робити, як вони, і все в мене буде теж окей. Нащо заморочуватися і забивати собі голову дурним? Це аналогічна ситуація з розміщенням осі на причепі. Теж багато хто каже, що треба робити 60 на 40 і все буде окей. А потім люди страждають від таких порад. І так, з плином часу починаєш бачити, що передні колеса зношуються швидше, задні теж не дуже добре себе почувають, значить щось не так. Мій колега і одночасно конкурент яскравий тому приклад. Третій комплект передньої резини вже поставив за 12 років. Ясно, що він обробляє по 7 гектар землі за сезон, а ще куча шабашок у нього. Трактор ні дня не відпочиває, але факт залишається фактом. А все тому, що тиск в шинах відіграє надзвичайно важливу роль для їх довговічності, а також для довговічності трактора. Чому? Тому що неправильний тиск в шинах впливає на передаточне число шестерень між переднім і заднім приводом. У вас здається, колесо – це ж те саме коло. Взяв, поміряв радіус, помножив на 3,14 і на 2, і ось тобі і довжина кола, і відповідно шлях, який проходить колесо. Але чи насправді це так? Чи працюють тут лише закони математики і все так просто? Ні. Насправді ні. Візьміть рулетку, виїдьте на рівну поверхню і подивіться, який у вас насправді радіус. Тому що під навантаженням колесо просідає, і радіус завжди менший. Через еластичні шини вільна, тобто ненагружена частина шини буде завжди далі від центру осі, ніж та, яка контактує з поверхнею. І відповідно від тиску в шині залежить радіус колеса. Хоч він і буде мінятися на якісь там міліметри, але ж ви не забувайте, що окружність колеса більше 3 метрів. І на кожному оберті ці кілька міліметрів радіуса додають вже по кілька сантиметрів, а на великих дистанціях це вже декілька метрів. Тому найкращий і самий точний спосіб – це виїхати на рівнесенький асфальт, проїхати 1000 метрів і точно порахувати кількість обертів заднього і переднього колеса. Потім підняти ліву або ж праву частину трактора, прокрутити за заднє колесо, порахувати точну кількість обертів заднього колеса і переднього колеса, потім співставити дані, які получилися, і подивитися, чи правильне співвідношення обертів колес. Вже якщо неправильне, тоді тиском в шинах добиватися правильного радіусу і відповідно підганяти його під співвідношення обертів коліс. Тоді колеса будуть проходити однаковий шлях і відповідно ні резина не буде зношуватися, ні шестерні в мості не будуть страждати, і ще й накат на повному приводі буде максимальний.
Тепер, що стосується ґрунтообробітку. Не пам'ятаю, в якій інструкції і до якого трактора я це вичитав, бо це ще було у 2022 році, але я собі ці цифри виписав і ними користуюся по цей день. В оранці тиск передніх шин має бути 1,2 атмосфери, задніх 0,8. Інші ґрунтообробітні роботи: передні 1,4, задні 0,9. Транспортні роботи: передні 1,8, задні 1,1. Інструкція від трактора YTO нам каже наступну інформацію. Тиск повітря в шинах – один із найважливіших чинників, що впливає на буксування ведучих коліс. Із зниженням тиску збільшується деформація шин, а отже і площа контакту коліс із ґрунтом, що покращує їх зчеплення. На вологих і пухких ґрунтах доцільно працювати зі зниженим тиском у шинах. Однак цим способом потрібно користуватися дуже обережно і знижувати тиск тільки до межі, обмежених підприємством виробником шин. Із переходом трактора на роботу на твердому ґрунті тиск повітря в шинах слід збільшувати до норми. Номінальний тиск у шинах при буксуванні причепа по дорогах загального користування у передніх колесах 0,16-0,25 мегапаскаля, тобто 1,6-2,5 кг на сантиметр квадратний. У задніх 0,15-0,20 мегапаскаля, тобто 1,5-2,0 кг на сантиметр квадратний. Рекомендований тиск у шинах при оранці та інших роботах на ґрунті у передніх 0,14-0,18 мегапаскаль, тобто 1,4-1,8 кг на сантиметр квадратний, у задніх 0,1-0,15 мегапаскаля, тобто 1,0-1,5 кг на сантиметр квадратний. Багато хто каже, що на шинах написано, скільки там качати. Але ж ви уважно прочитайте, що там написано. Максимальна нагрузка на шину 565 кг при 250 кПа, це тиск в шинах, на холодну, це передні колеса, і максимальна нагрузка на шину 1225 кг при 240 кПа на холодну. Там не пише тиск, який в шинах потрібно качати. Там пише максимальну нагрузку при певному тиску. Ну а шинний калькулятор від фірми Continental нам каже, що тиск має бути рівно 1 атмосфера. Це мова йде лише про задні колеса, бо передніх коліс на 16 дюймів в калькуляторі немає. Зато 11,2 на 24 дюйма в ньому є, і саме такий тиск має бути в задніх колесах. На транспортних роботах пише, що тиск в шинах потрібно підняти на 0,4 атмосфери. І як завжди, хто хотів почути для себе корисну інформацію, той почув. Всім дякую за увагу, до нових відео, па-па!